Привіт, підписники та гості нашого каналу! Сьогодні я приготувала найсмачніший рецепт з кабачків. Це кабачкові котлети. Це дуже смачно. Обов'язково приготуйте для своїх рідних та близьких. Якщо зацікавив рецепт, дивіться моє відео. Для приготування наших котлет потрібно молоді кабачки. Зазвичай 2 середніх молодих кабачка. Але так як початок сезону, тому я взяла ось такі невеличкі кабачки, тут приблизно 950 грам. Якщо це молоді кабачки, то не потрібно знімати шкірку. Якщо ж це старі кабачки, то потрібно зняти шкірку та вийняти насіння із середини кабачка. Отже, взяли 950 грам кабачків. Потрібно нам їх натерти ось на таку тертку. І починаємо натирати наші кабачки. Потерли наші кабачки, далі нам потрібно посолити за смаком. Беремо приблизно на цю кількість кабачків я беру чайну ложку солі. Навіть трошки більше потрібно. Далі нам потрібно перемішати. Кабачки наші випускають сік. Далі ми беремо ємність, друшлак і викладаємо сюди наші потерті і пересипані сіллю кабачки для того, щоб вони спустили сік. Лишня волога повинна зійти з кабачків. На цю кількість кабачків нам потрібно одна цибулина і також одна велика морквина. У мене дві маленькі. Також їх потрібно натерти ось на таку тертку. Отже, починаємо. Потерли цибулю та моркву. Далі сюди ж до цибулі, до моркви додамо наші кабачки. Зверніть увагу, скільки соку. І далі нам потрібно все одно трошки віджати. Віджимаємо і додаємо до моркви та цибулі. Нам сік більше в приготуванні не потрібен. Солити більше ми нашу суміш не будемо, так як вже тут сіль додавалась. Тому нам потрібно додати трохи перчику, коріандру Додаємо одне яйце. Спочатку змішуємо нашу суміш з яйцем. І обов'язково ще раз спробуйте, чи достатньо солі. Можливо, хтось любить більш солоніші котлети, тому треба ще трішки досолити. Також до цієї суміші нам потрібно додати манної крупи. Ось такий стакан. Я зважила тут 170 грам. Додаємо манну крупу і змішуємо із кабачками. Добре розмішали і зразу можна смажити. Також нам потрібно панірувальні сухарі. Отже, ложкою руки змочили, формуємо такі котлетки. Котлетка наша готова. І будемо смажити на сковороді. Сковороду попередньо потрібно розігріти. Смажимо ми наші котлети на рослинній олії. Смажити наші котлети потрібно на середньому вогні, для того, щоб вони повністю просмажились. Ось така гора котлет у нас вийшла. Вони дуже смачні. Зверніть увагу. Хрумкі. Ми цілий сезон готуємо такі котлети. Це дуже смачно.
Зверніть увагу, які вони в розрізі. Це дуже смачно. Обов'язково приготуйте для своїх рідних та близьких. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім мирного неба, до нових зустрічей в наступних відео.